Також сьогодні Міненерго повідомило про те, що на Одещині був приліт по компресорній станції, через яку Україна качає газ з Європи та Сполучених Штатів Америки. По ній вже постачався американський скраплений газ та тестові обсяги азербайджанського газу. Київ заявив, що це цілеспрямований удар проти енергетики та відносин з Азербайджаном, США та партнерами в Європі. 100% так, але ні Сполучені Штати Америки, ні Європа жодної заяви з цього приводу не зробили. Який мотив у Путіна припиняти війну? Ніякого тиску фактично він не відчуває. Тим паче Індія і Китай заявили про те, що вони будуть купувати нафту надалі. Ідея з вторинними митами, вона фактично провалилася. Високі мита 100% і більше Трамп не може ввести через загрозу власній економіці, а менші мита не працюватимуть. Працюватимуть санкції, якщо їх контролюватимуть. Але контроль за санкціями Білий дім зняв. Європа контролювати санкції не хоче. От така виходить, друзі, патова ситуація. Всі в прикупі, всім вигідно. І тепер, друзі, на завершення все ж таки до подій на Росії. Російська економіка, попри слабкі санкції, я вважаю, вона все ж таки зазнає суттєвих втрат. Вона стагнує, і одним із методів збереження власної спроможності для Путіна воювати проти нас є реприватизація. Якби санкції з боку Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки були дієвішими і ефективнішими, Росія б точно вже давно економічно загнулася. У мене в цьому немає жодного сумніву. Ну а так, бачите, санкції такі, щоб раптом Росія не задихнулася. ФСБ сьогодні оголосила про націоналізацію найбільшого нафтопереробного заводу Дагестану. Активи колишнього державного секретаря Дагестану Магомед Султана Магомедова загальною вартістю 100 мільярдів рублів передали державі. Про це повідомила, ще раз наголошую, Федеральна служба безпеки. Мова йде про нафтопереробний завод «Дагнотех» і нафтоперевалочний комплекс «Дагнонафтопродукт», найбільший на Північному Кавказі. Останній включає 67 земельних ділянок та більше 360 будівель і споруд, у тому числі трубопроводи та автозаправні станції. Це не випадкова і не поодинока історія, друзі, на Росії. Там активно займаються реприватизацією, або передають об'єкти в державну власність, або конкретним обмеженій кількості олігархів, які співпрацюють безпосередньо із кремлівським режимом. Тобто Путін потроху, але потроху підпихає Росію до формату а-ля Радянський Союз 2.0. Нового формату, звісно, але суть та сама. І також найбільший виробник цементу в Росії перейшов на чотириденний робочий тиждень через кризу в економіці. Раніше я вам повідомляв, що автомобілебудівні підприємства на Росії всі переходять на чотириденний термін, окремі з них навіть закриються. Також сумнівів в цьому нема, тому що автопром російський, ну це десь позаминулий вік.
Компанія «Цемрос», найбільший російський виробник цементу, з 1 жовтня 2025 року переводить співробітників керуючої компанії та заводів на чотириденний робочий тиждень. Причина заходу – скорочення споживання цементу, а це фактично валиться будівельна галузь, та зростання частки імпорту на російському ринку. Ну, рахунок імпорту я б не поспішав би робити такі висновки, чесно кажучи, але заяву треба робити. І далі кажуть, що це необхідно для довгострокового збереження стійкості та соціального балансу на період нестабільності, а після відновлення попиту на продукцію в країні компанія повернеться до штатного режиму роботи. Коли це буде, ніхто не знає. Путін постійно говорить про технологічний якийсь прорив на Росії, дає завдання, створюйте власні технології, а не займайтесь імпортозаміщенням. Раніше він говорив про імпортозаміщення. Але тепер ситуація дещо інша, тому що імпортозаміщення на Росії воно китайського гатунку. Комплектуючі надходять із Китаю до тих самих шахедів, вони їх збирають, там і індійські комплектуючі, які кажуть уже в ГУР, і говорять, що це вони зробили самі. Друзі, на цю хвилину всі новини. Нічим новим я, на жаль, вас не зміг обнадіяти і порадувати. Ситуація складається поки що такою, як вона залишалася і до вчорашнього дня. 8 серпня завершення війни не планується. Війна в будь-якому випадку закінчиться, але нам треба формувати іншу думку у європейців і, звісно, в Дональда Трампа, для того, щоб вони вживали дієвіших заходів проти Росії. З Трампом ми знайшли інструменти співпраці, ми не критикуємо його, це правильно. З європейцями також все непросто, тому що вони нам допомагають. Ситуація надскладна, тому маємо працювати ми, голос народу.